Ну що, я вже прийшла в хату. Зараз я буду діставати ще ту коробку. Виключилося це, в мене вариться їда. Е, виключилася плита, то я пікало включила. Дивіться, вчора коробку цілу назбирала, сьогодні, дивіться, знов з трьох кущиків. Зрізала цей базилік, я показувала. Е, ще з другої сторони зріжу і цибулю, і поставлю сушити. Зараз я буду займатися помідорками, огірочками. Дістану ті з цього, з холодильника цілу коробку. Оце вирвала, бачите, яку? Через те, що вона оцим дзьобиком лежала на землі, вона дуже важка. І я її вирвала, вона достигне. Я багато так е, зриваю, не хочу, щоб вони лежали на землі. Оця теж, дивіться, теж вчора зірвала. Дивіться, яка красота помідорочки. Боже, <laughs> гордість, слухайте. Ой. Ну, ви знаєте, що я з самої зими працюю над цими помідорами. Огірки в мене закінчуються. Ну, ще ці три кущі ще ростуть. А ті я вже в мішках повиривала, тому що я садила огірки шостого січня сіяла. Вони мені через три неділі виросли, і на початку лютого, в перших числах, вони в мене вже росли в теплиці. Вже я їх наїлась, назакривала по-різному, і з помідорами закривала. Я зараз цими рябенькими, може, які асорті придумаю, знаєте, але вони добрі. Слухайте, вони такі смачні, ці помідорки. А так вони мене лякали, що вони такі чорні. Вийшли гарні. Ну, отакі помідорочки в мене, бачите. Всім гарного дня, хороших урожаїв, всім здоров'я, миру. За все дякую вам, за підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам вдячна. На цьому все.